Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це восьма лекція, де я розкажу вам про способи просування контенту без великих витрат. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. В телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Авраам Лінкольн має чудовий вислів «Я готуватимусь і одного разу мій шанс прийде». Це про те, що на YouTube, як і в багатьох інших сферах, потрібно почати, а потім зрозумієш, що твоє. Розуміння того, за що краще взятися, може прийти у процесі. Краще так, аніж довго прицінюватися, витративши багато можливостей упіймати ту ж саму хвилю, яка виведе вас до поставлених цілей. Приказка «сім раз відміряй і один раз відріж» більше підходить до рішення, чи займатися блогінгом в принципі, а коли зважилися, не відкладайте. Непоодинокі випадки, коли ютубери, спіймавши хайп на популярних темах, піднімали свої канали і далі продовжували свою діяльність у трохи іншому, але теж цікавому для них форматі. Перший спосіб просування каналу, який ми розглянемо – просування за допомогою інфоприводів. У попередньому розділі ви дізналися, як їх можна відстежувати, щоб орієнтуватися у своїй ніші та не бути відстаючим. З метою розвитку на відеоплатформі важливо не пропускати повз увагу різноманітні популярні події. Знявши сюжет, пов'язаний з темою, що обговорюється в суспільстві, ви прирікаєте його на порівняно більшу кількість переглядів, ніж середнє звичайне ваших відео на каналі. Так, ці перегляди не приведуть сто відсотків глядачів із поціновувачів вашої тематики, але вони однозначно збільшать трафік на каналі, який ви вміло перенаправите в потрібне русло. Якщо ваш канал про кіно, а весь світ сьогодні обговорює вчинок відомого політика, розкажіть світові про список його улюблених комедій чи про те, як він в юності мало не вступив до театрального університету. Але важливо не йти шляхом виключно новин, якщо ви хочете зберегти індивідуальність. Для цього потрібно балансувати хайпові теми зі своїми основними. Тут на допомогу будуть різні рубрики на каналі, про які ви дізналися раніше. Якщо ви не бренд з виділеним маркетинговим бюджетом на платну рекламу кожного ролика, швидше за все не слід на ранніх етапах витрачати великі кошти на покупку просування.
Про принципи легальної накрутки, тобто реклами Google, ви дізнаєтесь в іншому відео. А поки що ми, так би мовити, партизаним. Чи всі способи хороші? Не зовсім. Наприклад, взаємні підписки – це безглуздо. Ви втрачаєте час, щоб вплинути виключно на цифри, але вони не будуть дивитися, коментувати і ставити лайки, а отже перетворяться на зайвий вантаж. В цілому не варто використовувати накрутки будь-якого характеру. Так ви не додаєте на канал ні підписників, ні впливу, і є шанс нарватися на бан, перетворивши всю працю на марну. Знаєте, є така приказка зі світу паниці і голому сорочка, а от можна сказати так: з джерела по перегляду і каналу трафік. Таке поняття, як посів контенту, має право на життя в діяльності на YouTube. Сіяти свої сюжети потрібно максимально точково і мудро. Місця для додавання посилань повинні відповідати тематиці відео. Найлегше сіяти розважальний контент, йому передбачено багато сайтів, як західних, так і на наших широтах. А от складніше з вузькоспрямованим. Для успішного розміщення на різних платформах потрібно мати не вчора створений обліковий запис і не бути дуже нав'язливим. Якщо обліковий запис не розкручений, використовуйте навички переговорників і пропонуйте популярним користувачам за дякую з плюсом розмістити відео з цікавим небанальним описом замість вас. Плюс буде порівняно невеликим на відміну від купівлі повноцінної платної реклами у блогерів на головній відеоплатформі. Також можна на платній основі розміщувати пости у пабліках з хорошою активною аудиторією. Знайти їх можна за своєю тематикою на спеціальних біржах або при пошуку вручну. Заздалегідь підберіть список форумів, нішевих та загальнотематичних сайтів, активних та вільних до публікації груп в соцмережах. Список можна розділити на дві частини. Перша з ресурсами, які взагалом підходять під напрямок контенту, друга з поділом за рубриками або окремими запланованими відео. Згодом, після аналізу ефективності кожного джерела, ви можете вносити корективи до списку і підбивати підсумки, з яким каналом просування виходить більш вигідно. Також поговоримо про емейл-розсилку. Її можна робити за базою, отриманою в опитуваннях з ваших соцмереж. Найкраще зберуться контакти, якщо давати щось безкоштовно. Це може бути ексклюзивний контент або закрита пряма трансляція. Не забувайте попереджати аудиторію про те, що їхні дані будуть використовуватись для розсилки. Не розсилайте занадто масово. Поширення та спам – це різні речі. Вся екосистема Google налаштована на популяризацію користувачам переважно відеоконтенту. У пошуковій системі все частіше на перших позиціях з'являються не сайти, а відразу відео. Це спосіб залучення трафіку. Мета як зручність для користувача, так і підвищення залучення до своїх послуг.
А за цим слідує заробіток компанії Google. Використовувати головного роботодавця всіх відеоблогерів можна для просування контенту як прямим, так і непрямим шляхом. Чи помічали коли-небудь у пошуку по картинках в Google обкладинки до відео, при кліках на які вас перенаправляє на сторінку перегляду YouTube? Користуйтеся цією можливістю для залучення трафіку, надаючи релевантні ключові слова та назву зображення для обкладинки в тому числі. Пошукові алгоритми працюють таким чином, що хоч як коряво людина не ввела свій запит, система все одно допоможе йому чи їй знайти те, що вона шукає. З цього випливає, що головна запорука зустрічі з вашим контентом через пошук криється в чесній та грамотній оптимізації контенту. На просторах YouTube є способи просування без платної реклами. Один із найпростіших – це коментування своїх колег. Проставляйте дзвіночки на каналах у лідерів із вашої тематики та заглядайте в гості до них одразу після публікації нового відео. Якщо залишити змістовний та позитивний коментар саме таким чином, дуже велика ймовірність для його потрапляння до топу. Якась частина глядачів, що побачили його, перейде на ваш канал, особливо якщо назва вашого каналу одразу скаже про його зміст. Під час обговорення способів просування з блогером, у якого більше півмільйона підписників на каналі, він впевнено віддав перевагу трансляціям двадцять чотири на сім рекламній кампанії в Google. І практика довела, що він мав рацію. Виходячи з аналітики, під час цілодобових трансляцій він отримував більше трафіку та підписників, ніж з платного просування відео. Для організації такої можливості потрібно налаштувати домашній сервер зі свого стаціонарного комп'ютера та бути готовим до високих рахунків за електрику. Або ще такі послуги надаються на платній основі. З вас буде потрібно лише достатня кількість накопиченого контенту. Головне, що треба розуміти, активно беручись за просування свого контенту, це рівень його якості. Якщо відео посереднє, зусилля, витрачені на залучення трафіку, не будуть коштувати результату. Підсумки такої реклами своїми руками також залежатимуть від інших факторів. Найбільше в плані оптимізації є важливою обкладинка та правильна назва. Активність набору переглядів після публікації можна збільшити, використовуючи свої сторінки в соцмережах. Саме тому краще вирощувати їх з самого початку. Такий вид черпання трафіку на канал найбільш надійний і е, найбезкоштовніший, якщо так можна сказати. Детальніше про роботу з іншими платформами для розвитку YouTube каналу ви дізнаєтесь в одному з наступних розділів.